Зараз, друзі, в холосту попробуємо, як воно б'є рядки. Якщо що, то ці потім підрегулюємо. Як не провірить. Хорошо. Ход есть. Шикарно. Відкриваємо. Зараз буде включення, не тікайте. Трішки приморозились. Цвіт яблуні, бачите. Але ще є бутони не розпущені. Тож чудово. Т сорок оре, лавольчик. О, вона трохи, блін, не так. Стой! Трохи стоїть, бачите як? Ні, підніми. Вона стоїть отак, нічого. Ні, коли опустив, вона стала на місце.
Нормально вона стоїть.
Ні, а коли піднімаєш, вона так, під нахилом. Ну, пробуємо, що воно. Робить рядки. Куди ти їдеш? Ой, ні, треба люфта, ну, відпускати, більше хід робити. Т сорок пече, дим валить, як в коптільні. Може трохи розширить, щоб, ну, гостріші були рядки. В принципі, да. Ліву і праву на всю це гокаємо. Е... Ого, аж гне. Майже центнер. Ми будемо усилять, ставити чистики. Е, ці крайні розсегокуємо, диви. Крайні розпускаємо на всю, щоб е, гостріший рядок був. Ну а так що, піде. Давай, лови. Все тут все собі пече. Нормас. Да, бомба. Ну такі, друзі, випробовування. Потім будемо перці садити, ну все перефрезеруємо тут. Це мелочі. Ладно, цепляємо сажалку, бо калимчика два чи три на фрезу. Зараз поїду поснімаю вам трішки, друзі. Не забудьте натиснути вподобайку, підтримати нашу працю. Ну, все покажемо вам детально. Тепличка, парничок.
Трохи міста вже не хвата. Але кабіну поставимо, дрова вже допалим. Буде чітко, хвата міста. Міста хвата. Переїхав, узяв косілку, але вона вже своє одробила. Стой! Стой! Шланг! Все, давай, давай, давай. Шланг не цепляв. Все, відцепляємо цю сажалочку і печемо далі. Хорошо. Сажалочка, дождись нас, а ми на фрезу йдемо. Обриває кріплення під палець на щоки навіски. Підніми трошки. Стоп. Такий болт був обрізний. Ми кинули свого болта, зараз зажмем, законтрагаємо, обріжемо, ставимо на тракторець і печемо на калимчик.
Так хорошо розплескати.
Ага.
Отако і розплескати.
Давай. Френк! На! Френк! Френк!